Хвороба Шляттера часто зустрічається серед дітей, саме підлітків, які швидко йдуть в ріст або активно займаються спортом, таким як футбол, гімнастика, легка атлетика чи танці. Що це таке? Це є запалення горбистості великогомілкової кістки. Вона в нас знаходиться нижче надколінника. До цієї горбистості прикріплюється сухожилок чотириголового м'язу. Його основна функція – розгинати коліно. Так як в дітей зони росту ще відкриті, тобто кістки ще ростуть, ці ділянки є доволі чутливі до перенапруження. Тому, коли діти швидко йдуть в ріст або сильні фізичні навантаження перенапружують чотириголовий м'яз, він починає тягнути сухожилок, а сухожилок починає тягнути цю горбистість. В результаті там утворюється запалення самої цієї горбистості, через що і виникає біль в коліні. В більшості випадків, коли зони росту закриваються, біль поступово проходить і зникає самостійно. Як собі допомогти, коли зони росту ще відкриті? Перше, що потрібно зробити, це зменшити фізичні навантаження. Друге, нам потрібно розтягувати чотириголовий м'яз. Ми тягнемо стопу до сідниці, тримаємо п'ять секунд, розслабляємо. Контролюємо, щоб натяг був комфортний, таких робимо десять повторень. Друге, що нам потрібно, це зміцнити м'язи-антагоністи, тобто ці м'язи, які діють навпаки відносно чотириголового м'язу. Це дає змогу зміцнювати задню частину стегна і автоматично розтягувати передню частину стегна. Також нам дуже важливо розтягувати литкові м'язи. Діти, які займаються танцями або гімнастикою, вони часто ходять на пальчиках. В результаті литкові м'язи скорочуються, провокує ще більший спазм чотириголового м'язу. Тому що коли ми стоїмо на пальцях, чотириголовий м'яз активно працює, щоб тримати рівновагу і ми не падали вперед. За допомогою цього комплексу вправ ми можемо зменшити біль в коліні, активізовувати м'язи-антагоністи, гарно порозтягувати і тоді поступово вертатися до тренувань. Йоу!